Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на одному з ринків Луцька і будемо шукати саме домашні помідори та огірки. У нас є список покупок, тож ідемо дивитися, що і скільки коштує. Добрий день.
Добрий день.
Домашні ваші помідорчики?
Домашні.
Домашні, з грядочки своєї зірвали?
Я навіть град трошки його побив.
О, та, серйозно, і скільки вартують кілограмчик?
50.
Були дорожче, 65, 55, зараз вже 50 поставили.
50, так? Угу. А кроплені, не кроплені? Розкажете? Чи так вирощували?
Ні. Сироватка і чуть-чуть сіль. Тільки от місця якби давались, селяни з села приїжджають люди, щоб місця були, гарно ставили, ми заплатимо за це, тут платимо. А от з цим то біда.
А огірочків не маєте?
Були.
Були, так? Добре, дякую поки. О, тут. Добрий день. Ваші помідори? Десь відійшли, так? Ну, тут по 35 гривень, бачимо, розрізані, вони такі гарненькі, теж м'ясисті, домашні, але продавця немає, тому йдемо далі. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, по скільки ваші огірочки? 15 гривень кілограм, так? Помідорчики бачу 30, а домашні? З грядки? А розкажете, чимось кропили, ні? Ні? Свої, так? Домашніх ще не маєте в продажу?
Нема.
Не маєте. А огірочки, можливо, домашні маєте?
Огірочки вже домашні, але зараз дуже багато не веземо.
Не везете, так? Угу. То ваші з грядки домашні зірвали?
Оці домашні, ті теж, да, і що?
Так.
Да.
А скільки коштують оці ваші домашні?
Домашні коштують 10 гривень.
За кілограм, так?
Так.
Зрозуміло. Добре, давайте мені тоді пів кілограма, якщо можна. А звідки ваші помідорчики? Раванці, та? Домашні ваші? Так. Чимось кропили, не кропили?
Звичайно, що кропили, але в міру.
Але в межах розумного, так?
В межах розумного. І кропляться тоді, коли ще помідора немає, коли яблучко зелене. А коли стигле, то вже так ніхто не кропить.
Зрозуміло. І скільки коштують, бачу?
60 гривень.
60 гривень за кілограм, так?
Так.
Ви попали на брендові боремельські огірки.
Що, серйозно?
Да, не в Нью-Йорку, не в Берліні, а в нас на Україні голландське насіння, наша технологія.
О.
Купуйте українське.
А де вирощуєте?
В Боремлі. Це брендові боремельські огірочки.
Що, серйозно? І скільки берете за кілограм?
Да. 25 гривень. Солодкі, ніжна шкірка. Вони йдуть на закатку, маринад. Ну, прекрасно.
Нічого.
І люди беруть. Ну, є, може, і дешевше, але кажу, що я смотря, які, ну, яка ковбаса, такі гроші.
Угу. Ну, але їх можна назвати домашніми.
Вони є домашні, тільки вони в теплиці вирощені, але я кажу, що це йдуть такий сорт, який йде на закатку і їсти добре. Вони, ну, краще, ніж городні, бо через те, що ніжна шкірка, вони солодкі, не гірчать.
Та, бо багато огірочків гірчать.
Да. Ну, це залежить від погоди, від погодних умов. Але цього року, слава Богу, урожайний рік на огірки, так що
А кропили чимось?
до вегетації, так. Да. Бо ж через те, що треба захищати. Ви, якщо, як хто каже, що це, то неправда, треба казати правду. <laughs>
Ні, ну всі нам розповідали, що кропили, але кропили ще от коли квіточки.
Да. Ну, треба захищати, треба від кліща, треба, там є всі нюанси. Ну.
Ну, у вас такі гарненькі на вигляд огірочки, дуже гарні.
Найкраще на базарі. Це
Ну, раз найкраще на базарі, то зважте пів кілограма. Спробуємо ваших хвалених огірочків.
брендові.
Брендові, брендові, так.
Попробуйте, скажете.
Що щойно ми придбали огірочки, боремельські хвалені огірочки, як нам продавець розрекламував, за 20 гривень ми їх придбали, нам навіть знижечку зробили невеличку. Будемо потім пробувати і точно впевнимося, чи справді вони такі смачні. І йдемо далі шукати якісь помідорчики гарненькі, тому що от ціна в когось вони дешеві, але на вигляд не дуже, а в когось вони дуже дорогі, але вигляд гарний. Будемо шукати щось середнє.
Наші помідори коштують 50 гривень.
Оці великі, так? Чи всі по 50?
Ні, ці по 60, ці по 50. Огірки такі великі по 10.
То ваші такі жовтенькі, я вперше бачу, може.
Ні, були різні помідори, були різні, були полосаті, рожеві. Ну, різні, 6 сортів було таких.
Вже порозбирались для сьогодні, так?
Чорненькі були. Да.
Всі приходять за домашніми вже за сезон.
Так, да.
Кажете, по 30, ой, по 50 оці, так?
Ці по 50.
Так. А ці більшенькі, то дорожче.
Ну, ці більші продавали дорожче.
Угу.
Це домашній. Це не голландський сорт, це просто такий сорт простий.
Угу. А чимось кропили? От вони кроплені добре?
Ну, якщо не будете кропити, то не буде помідору. Але кропиться тільки в такий період, як тільки цвіте, і після цвітіння, а далі тільки зав'язується помідор, перестаємо кропити, бо далі він наливається, цей помідор.
Угу.
І наша та хімія, щоб її їли.
Ну так.
Але все-таки більше це з теплиці. Більше тепличний помідор, бо зараз така погода, що...
Ну, але зараз якраз сезон, їх можна назвати сезон.
Так, вже все, теплиці відкриті, вже.
Угу. Ну, давайте, я вам повірю на слово, зважте мені отаких от пів кілограмах. Так, червоненьких давайте. От щойно ми придбали помідорчики, пів кілограма за 20 гривень. Вони достатньо гарно виглядають і достатньо непогана ціна. Тож йдемо ще далі, подивимося, за скільки продають помідори люди.
Чернівці волинські не такі трошечки.
Ще немає, та? Ще немає в продажу.
Ні, є волинські помідори, але вони коштують 60 гривень. Воно тут трошечки важко продається.
Зараз якраз сезон на волинські, то й такі дорогі, та?
Ну, у нас того року не урожайний буде помідор, а все-таки помідор огірків. Цього року рік огірків, да.
Огірки вродили.
Но не помідор.
Угу.
Помідори дуже хворіють фітофторою, за того так вона ціни. Люди цінять свої помідори.
Угу.
І в парнику вони це чорніють, і на дворі. Це чернівецькі. Але вони хороші, це городній помідор, який має серединочку червону, не зелену, не жовту, ніяку.
Угу.
Вона хороша дуже помідор.
Помідорчики оці ваші?
Да, домашні дівчатки.
Домашні. А скільки вартує кілограм?
40 гривень.
О, непогано. Вони з Волині, та? Волинські ваші?
Рожище, дівчата.
Рожище. Добрі, хороші, пробували самі свій твор?
Звичайно, можете і ви спробувати. Дуже смачні.
Зрозуміла. А кропили чимось?
Свої, звичайно, кропимо, щоб не пропали. Але це свої домашні. Перчики, кукурузка, помідорчики, все своє домашнє.
Все ваше, трудилися ви самі?
Так.
Угу. Ось пані ця дала на пробу зовсім безкоштовно. Ми відмовлялися, але вона наполягала, щоб ми взяли, спробували. В разі чого ми повернемося до неї і, звичайно, купимо багато помідорів і весь її товар, <laughs> можливо. Каже, що все домашнє, над цим утрудилася сама. Ну що ж, ми обійшли один із луцьких ринків. Помідори ми купили за 20 гривень пів кілограма, а огірочки ми купили за 7 гривень і також за 20 гривень хвалені беремельські огірочки.
Також одна пані нам запропонувала ще й безкоштовно відвідати її домашніх помідорів. Тож будемо пробувати. З вами була програма "Базарний день". Зустрінемося наступного тижня.